Майже щодня ми читаємо про те, що чергова компанія українських підлітків, спокусившись на обіцянку легких грошей, пішла на злочин і спалила автотранспорт військовослужбовців. Але зрештою, спокусившись на обіцянки провокаторів із Ф С Б, хлопці залишаються і без грошей, і без волі. Щоб цього уникнути, Служба безпеки України запускає офіційний чат-бот «Спали ФСБшника». Як саме спалити товариша майора, докладніше далі. Чат-бот «Спали ФСБшника» створено в Телеграмі не випадково. Саме цю мережу ворог найчастіше використовує для того, щоб залучити громадян України, а особливо молодь і неповнолітніх, до підпалів авто Зе Ес У, приміщень Те Це Ка, мінувань, різного роду диверсій і терактів. Українські розвідники доволі емоційно закликають допомогти Ес Бе У, звертаючись до кожного громадянина з проханням повідомляти спецслужбу, якщо вам або вашим знайомим надійшла пропозиція влаштувати теракт. Передати інформацію про спробу вербування доволі легко. Для цього треба відкрити чат-бот за посиланням і написати, який саме злочин проти військових пропонують вам вчинити росіяни. Також треба додати інформацію про контакт, який хотів вас завербувати, та інші деталі спілкування. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.